Цей маленький місток, що у провінційному сербському містечку Вербас, був зруйнований військами НАТО у 99-му році. Колишня надзвичайно сильна країна опинилася в економічній кризі. 14 років по тому Сербія намагається відновити економічну міць і вступити у Євросоюз. Та у цього політичного рішення є як прихильники, так і скептики. У другому найбільшому сербському місті Новий Сад ще й сьогодні легко побачити наслідки 99-го року. Залишки зруйнованих мостів ще довго нагадуватимуть сербам про військові дії. І хоча найгірше вже позаду, з економічної кризи Сербія вибиратиметься ще не один рік.
Наслідки є економічні в першу чергу. Ми зараз наш брутоваловий продукт ми не маємо від 87-го року на рівні. На рівні 87-го року тепер.
Наслідки війни на собі відчули у першу чергу найменш захищені верстви населення. Пан Ярослав разом з дружиною мають українське походження. Сьогодні вони типові сербські пенсіонери, займаються городом і садом. Допомагати фінансово дітям не в змозі, тому з ностальгією згадують довійськові 80-ті. Тоді колишня Югославія була найбільш економічно сильна країна в усьому соціалістичному блоці.
Коли хтось прийде, приходили, бо є рідня і в Польщі, то приходили багато рідні із України, і так, із Мадярської. Вони казали, що у нас так, як в Америці, бо дуже всього було.
Сьогодні Сербія має офіційний статус кандидата у Євросоюз.
Так що футбол
Та у світле майбутнє в об'єднаній Європі вірять далеко не всі.
ну, телебачення умовно є. Тяжко сказати, що я євроскептик, але думаю, що вони не що в даному моменті їм ні Сербія, ні хто другий не потрібний.
Фермерка пані Катерина теж українка за походженням. Разом з родиною тримає худобу та обробляє кілька гектарів землі. У своїй роботі пані Катерина звикла сподіватись виключно на себе. Щоправда, відзначає, в останні роки у Сербії державна підтримка фермерів стала кращою.
Не, дають нам бензину по таншій ціні. Не є і редовна ціна, него танша. І то деш, да, і то ще дають нам і гроші. 12 тисяч по ютрове.
Онук пані Катерини вчився у Белграді на економічному факультеті та знайти роботу за фахом поки не може, тому допомагає по господарству. Переконаний, вступ до Євросоюзу для Сербії необхідний.
Treba prvo da sredi svoj sistem, svoje zakone, svoj narod, a onda ako možemo u Europsku uniju, ako nam ići bolje da uđemo tamo, ako ne, za sad nismo naše zakone prilagodimo Europskoj uniji, unaprijedimo svoju privredu, ekonomiju, naravno da ćemo.
Я вважаю, що вступ до Євросоюзу для Сербії принесе позитивні результати. У першу чергу це зміна наших законів на європейський лад. Це дуже багато, бо це може пожвавити економіку.
Про географічну близькість Сербії до Євросоюзу нагадують звичайні жаби. Їхні весільні пісні чути навіть у сусідній Угорщині. Тим часом на місці зруйнованого мосту серби відновили старий і збудували ще один, як підтвердження своїх європейських амбіцій.